Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. У минулих випусках ми побували у стародавньому Римі, відвідали Париж шістдесят восьмого року і навіть подивилися на самісіньке пекло. Ну, а тепер настав час політати в небі над Берліном. «Небо над Берліном» – культове артхаусне кінополотно тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Чорно-біла, але водночас і кольорова картина невимовної краси і яскравості. Еталонний німецький андеграунд, справжній артхаус, а не якийсь там вдаваний. Як пишуть, один з найкращих фільмів вісімдесятих років. А також фентезійне роуд-муві про упалого ангела і ширяючу жінку. Фільм спостереження за людським життям. Нематеріальне та майже німе кіно. Фільм, який привчив нас до сірого Берліна. А ще сповідь поета, мудра оповідь про історію, кінематограф і любов. І нарешті видатна робота режисера і сценариста Віма Вендерса. Для Віма Вендерса, одного з найважливіших німецьких кіноавторів обох тисячоліть, «Небо над Берліном» стало творчим рубіконом.
Alea acta est.
Вважають, що Вендерс до і після «Неба над Берліном» – це два різних Вендерси. Перший Вендерс, так би мовити, доберлінський, це класик-інноватор. Це кінопоет і синефіл, який знімав радикально сміливе художнє і документальне кіно. Це творець культових роуд-муві, таких як «Аліса у містах», про блуканину фотографа і дівчинки Західною Німеччиною, а також «Париж-Техас», про блуканину безхатька і хлопчика на півдні С Ш А. А от другий Вендерс, після «Небесний», це вже режисер самоповторів, омейнстримлений професіонал, який забув про своє коріння, вчорашній метр, якому сьогодні вже немає чого сказати.
Мені нема що сказати.
Вендерс дійсно розгубився після «Неба над Берліном». Причому розгубився він на цілі десятиліття, дійшовши вже, ну, до зовсім поганого кіно на кшталт «Занурення», в якому Алісія Вікандер скаржиться на запах поту Джеймса Макевоя. Я нічого не вигадую, там і правда є така сцена.
Фу, Джеймсе.
Однак неправильно, в корені невірно скидати Вендерса з рахунків, безапеляційно звинувачуючи режисера в тому, що він більше не здатен повторити того Вендерса, якого ми всі так любимо. А от і здатен! Достатньо подивитись його фантастично обдаровані «Ідеальні дні», цей ідеальний фільм, який служить неформальним сиквелом Патерсона Джима Джармуша, щоб визнати велич і майстерність Віма Вендерса, яка, зверніть увагу, нікуди з роками не поділася. Вендерс – значний режисер, котрий, і давайте вже просто це визнаємо, довгий час займався в кіно справжньою нісенітницею.
Маю право, маю право.
Однак Вендерс все ще в строю, а це означає, що ми можемо очікувати від режисера нових кінематографічних відкриттів. Зрештою, після стількох фестивальних нагород, після такої історії кіножиття Вендерс не може просто так взяти і перестати бути Вендерсом. «Небо над Берліном» Віма Вендерса – це поетичне кіно, яке оспівує і осмислює людське життя. Використовуючи фантастичний сюжет про безтілесних ангелів, які спостерігають за берлінцями і намагаються їм духовно допомогти, Вендерс разом зі своїми співавторами Петром Хантке і Ріхардом Райтінгером зайнявся складною і витонченою філософською кіноесеїстикою. Ангели – така собі метафора кіноока у фільмі Вендерса «Привіт тобі, Дзига Вертов!» підглядають за людьми – студентами, перехожими, акторами, професорами, музикантами, циркачами, самоцями, дітьми, коротше, абсолютно всіма. Ну і підслуховують їхні потаємні думки. Не менше третини хронометражу «Неба над Берліном» займають глибоко особисті та часом надмірно інтелектуальні внутрішні монологи, написані Петером Хантке. Вслухаєшся в них, вдумаєшся, зрозумієш і обов'язково здивуєшся їхній глибині, образності та універсальності.
Це тобі не форсаж.
Ангели підслуховують все. Від думок бабусі про високу квартплату до роздумів інтелектуала про метаморфози німецької цивілізації. Від самобичування молодої людини, яка готується накласти на себе руки, до переосмислення послання до коринтян, з якого починається фільм Вендерса.
Коли дитина була дитиною, вона ходила, опустивши руки. Вона хотіла, щоб струмок був річкою, річка – бурхливим потоком, а ця калюжа – морем. Коли дитина була дитиною, вона не знала, що вона дитина. Все її надихало, і всі душі зливались в єдине ціле. Коли дитина була дитиною, вона не мала ні суджень, ні звичок. Часто вона сідала, схрестивши ноги, а потім зривалася з місця і бігла. У неї були густі вихори, та вона корчила пички, коли її фотографували. Або ось так. Коли дитина була дитиною, її життя було натхненною грою. А тепер натхнення іноді відвідує її під час роботи. Тільки на двох цих цитатах можна побудувати півтора годинну лекцію про людську свідомість і дитяче сприйняття дійсності, про християнство і буддизм, про час і смерть. Небо над Берліном заглядає людині прямо в душу. І це спостереження споглядання, цей гічкоківський вуаєризм. Пригадайте тільки класичну стрічку Гічкока «Вікно у двір», в якій головний герой стежить за своїми сусідами, є споконвічно кінематографічним актом дією. Дивитись значить бачити. Саме для цього й існують кінокамери, для стороннього дослідження людського життя.
Досліджуємо книжкові полиці кіномена Станіслава. Тут в нього повне зібрання творів Григорія Сковороди. Тут енциклопедія Марвел. Тут Вонг Карвай. Тут Стенлі Кубрик. Тут іграшковий Бетмен. Тут пляма з Людини-павука. Тут живі квіти. Тут висушені. Ну а Станіслав тут.
Тож головних героїв ангелів у небі над Берліном не двоє. Окрім Даміеля, його грає Бруно Ганц, і Касіеля, його грає Отто Зандер, є ще й і третій, і це кінооко, кінокамера режисера Віма Вендерса і не менш культового оператора Анрі Алекана, який знімав сюрреалістичну «Красуню і чудовисько» Жана Кокто. Ще один фільм Віма Вендерса під назвою «Стан речей», а також містично-детективну драму «Прекрасна полонянка» Алена Роб-Гріє. А окрім цього, ще й багато інших стрічок. Але повернемось до вертівського кіноока. Око це фіксує невимовну красу божественного буття.
І чорно-білу з погляду ангела, і кольорову з погляду людини. Світ прекрасний, каже нам небо над Берліном, підтверджуючи цю думку високопоетичною режисурою. Фільм абсолютно заслужено був удостоєний призу за режисуру в Каннах. У світі дивовижно і прекрасно все: звуки, запахи, кольори, фактура, устрій, прекрасна і дивовижна сама людина і те, що даровано їй Богом, про що розповідає Пітер Фальк, який у цьому фільмі грає Пітера Фалька. Пити каву, курити сигарету, розтирати руки від холоду і так далі до кінця нескінченного життєвого списку. Ангел Даміель бажає матеріалізуватись, стати смертним. Він говорить: мені хотілося б при кожному своєму кроці вимовляти зараз, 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 а не відтоді і навіки. І коли Даміелю врешті-решт вдається перетворитись на людину, він уподібнюється дитині, для якої, як пам'ятаєте, життя – це натхненна гра. Даміель бігає по піску, він дивується відтінкам червоного, він пробує пити та їсти, він живе. Ну, прямо таки буддійське послання про усвідомлення. Що я зараз роблю? Дивлюсь у порожнечу і пливу у всесвіті. Скільки ж всього увібрало в себе вендерсенівське небо над Берліном. Пітер Фальк, який водночас і ангел, і лейтенант Коломбо. І Нік Кейв. У небі над Берліном звучать його The Carny і From Her to Eternity, Берлінська стіна і Берлінська державна бібліотека. Зйомки несправжнього американського фільму і справжні документальні кадри післявоєнної Німеччини. Циркові вистави і вулична суєта. Небо над Берліном подібне на універсальну кінобіблію. На цьому фільмі можна вчитись дивитися і бачити. Досі нікому не вдалося створити епос про мирне життя. Чому спокій не може надихнути оповідача? Чому він так важко піддається опису? Задається питанням найстарший з персонажів «Неба над Берліном», якщо, правда, рахувати тільки людей, а не ангелів. Саме цей спокій, той, що оспівується у фільмах Джима Джармуша і Акі Каурісмякі, і є центральною темою фільма Вендерса, тобто буденне, майже документальне, а отже і найбільш художнє спостереження за земною реальністю, нехай і з фантастичної позиції небесних ангелів.
Чим живе людина? Що становить її суть? Як вона сприймає світ? Ось ті запитання, якими ми задаємося під час перегляду «Неба над Берліном». Звичайно, фільм Вендерса сумний. Режисер безперечно доклав руку до підкріплення міфу про тужливий андеграундний Берлін у чорно-білих тонах. Порожнеча, і нічим її не заповниш. Порожнеча. І страх, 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 страх! Ось про що думає циркова актриса, в яку закохується ангел Даміель. І все ж таки на одній тільки печалі та безвиході Вендерс не зупиняється. Вендерс – відомий космополіт, який однаково тягнеться як до східного світогляду, буддизм, даосизм, так і до європейського кіноартхаусу – Антоніоні, Роб Гріє, Герцог. «Небо над Берліном» – кіно трансцендентне, воно виходить за межі звичайного людського сприйняття. І як і будь-яка справжня релігія, воно вчить нас дивитись ширше і розуміти глибше.
Дивитись ширше, розуміти глибше. Моє третє око дивиться глибоко. Є!
Так, я вас напевно здивую, але фільм про ангелів не тільки філософський, але ще й релігійний. Може, наше життя під сонцем – це лише сон? Фраза з неба над Берліном, яка б цілком підійшла даосу Чжуан-цзи. Самотність означає, що ти знайшов цілісність. Фраза з неба над Берліном, яка б цілком підійшла християнському самітнику Симеону Стовпнику. Ми всі в одному човні. Фраза з неба над Берліном, яка б цілком підійшла дзен-буддисту Лін Чі. Ось такий в нас вийшов глибокодумний випуск. Згідно давній берлінській традиції, закликаю вас усіх до лайків, репостів, коментарів та підписок, у тому числі в різноманітних соцмережах Facebook, Telegram, Instagram. Підписуйтесь, Кіномен Станіслав. Ну і звичайно ж, прошу залишати в коментарях ваші запитання, причому не тільки до теми сьогоднішнього випуску. В наступних відеорозборах на нашому каналі я на ці запитання обов'язково відповідатиму. А сьогоднішнє запитання реальне, а не підставне, як було минулого разу.
Чи можна сказати, що покарання у поклику пекла, цей Netflix серіал ми розбирали минулого разу, чимось нагадують концепцію Альбера Камю про абсурдність? Як думаєш, персонажі серіалу повинні прийняти свою долю як невідворотні події в їхньому житті? Чи все ж таки вони мають бунтувати проти безглуздого, на їх думку, вироку, що нав'язує їм всесвіт, ну і шукати способів врятувати душу? Запитується Ярина десять сімдесят три. Дякую за таке гарне запитання, Ярино. Так, на мою думку, «Поклик пекла» – це ідеальна ілюстрація абсурду за Альбером Камю. Причому дуже складно сказати, чи мають герої серіалу Йон Сан Хо хоч якийсь вибір. Напевно, все ж таки ні. Абсурд їхньої ситуації полягає в тому, що вони не можуть нічого вдіяти, не можуть нічого протиставити ангелам і демонам. Єдине, що їм залишається, це осмислювати вироки, будувати інтелектуальні концепції, намагатись хоч якось пояснити цей жах. І так, це чистої води вираження філософських концепцій Альбера Камю. Людині максимально некомфортно приймати безглуздість всесвіту, в якому вона існує. Саме тому людина постійно намагається логічно та раціонально пояснити те, що з нею відбувається, навіть коли мова йде про абсолютно безглузде та вибіркове вбивство якихось умовних грішників. Сам я притримуюсь протилежної концепції, на мою думку, всесвіт безглуздим не є. Абсурдною є саме людина. Ми з вами абсурдні. А от зі всесвітом все в порядку. Що ж стосується бодібілдерів-демонів, то вони є чудовою знахідкою Йон Сан Хо. Ці демони якраз уособлення абсурду Камю. Від них не втекти і їх не пояснити. Але люди, тим не менш, і це тотальний абсурд, постійно намагаються знайти для них пояснення і уникнути покарання. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато цікавого. Якщо й досі не бачили неба над Берліном, обов'язково на нього подивіться. Та й взагалі, дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.